Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом, як приготувати справжній австрійський штрудель. Ми приготуємо тонесеньке витяжне тісто. Ви тільки подивіться, яке воно тоненьке, що воно саме по собі вже ламається. А також начинку, запечемо його, покажу, як вірно його формувати і яке борошно використовувати, щоб вийшла ось така ідеальна структура тіста. Неймовірно тонесеньке, як папірус. Тільки погляньте. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А до початку нам потрібно замісити тісто. Для цього в діжу комбайна з насадкою гачок я насипаю 100 грамів борошна вищого гатунку чи борошно для всього використання, англійською All-Purpose Flour, тобто борошно, яке ми використовуємо для бісквітів, для вареників, пельменів чи будь-чого іншого. Далі до борошна додаємо 5 грамів олії, я використовую соняшникову рафіновану, без запаху. Тісто у нас буде прісне, витяжне, чи як прийнято називати його філо, тісто філо. Далі додаємо питну воду 110 грамів, вода в мене кімнатної температури та 2 грами солі. Далі вмикаю комбайн та замішую тісто. Швидкість у мене 1 з 6, тобто на комбайні в мене 6 швидкостей. Я вмикаю 1 та на ній замішую тісто, допоки все борошно не вбереться і не утвориться однорідний шматок тіста. Ось тісто зібралося в один шматочок, ось така грудочка утворилася. Всі інгредієнти ввійшли в тісто. Далі на середній швидкості, тобто трішечки більше, ніж мінімальна, в мене швидкість 2,5 з 6, вимішую рівно 10 хвилин. Тісто вимішувалося протягом 10 хвилин. Ось дивіться, вже стало досить еластичним. Після того, як тісто вимісилося, беру окрему ємність, якусь миску, яку змащую добре рослинною олією. Також з тіста формую кульку, також обмащую в цій олії тісто. Накриваю тісто харчовою плівкою та залишаю при кімнатній температурі для відпочинку, щоб глютен краще розбився і тісто було більш слухняне. А допоки відпочиватиме наше тісто, в мене є час, щоб приготувати начинку. А для начинки нам не потрібно багато інгредієнтів. Начинку можна робити будь-яку довільно за вашим смаком та вподобанням. Я ж зроблю класичну яблуко з корицею. Для цього беремо яблука Вирізаємо серцевину, місце від плодоніжки також вирізаю. Можна також почистити шкірочку. В оригінальному австрійському рецепті так і роблять, тобто беруть яблуко, ось таку половинку зі шкіркою. І далі шинкуємо на слайсері. Також можна вручну нарізати. Ось такими шматочками нарізаємо яблука. Полю трішечки яблука соком лимону, для того, щоб вони не потемніли, допоки я буду розтягувати тісто. Перемішуємо яблука, щоб сік розподілився по всім слайсам, яблука не потемніли. Нам потрібно все підготувати до тих пір, допоки ми почнемо розтягувати тісто, тому що тісто буде швидко сохнути, і всі інгредієнти повинні бути вже готові до того часу. А також потрібно взяти 20 грамів вершкового масла та розтопити. Я буду розтоплювати у мікрохвильовці. Після того, як всі інгредієнти готові, беремо чисту велику тканину, найкраще для цього підійде скатертина, та розстеляємо її на великій поверхні. Нам потрібен широкий великий стіл. Далі скатертину ми посипаємо борошном по всій поверхні, для того, щоб наше тісто не прилипло до тканини. По всій поверхні звичайне борошно вищого гатунку. Дуже багато борошна посипати не потрібно, тільки так, щоб тоненьким прошарком борошно покрило всю площину тканини, щоб ніде не прилипло. Тим часом наше тісто вже відпочило. Беру трішечки олії в руки та добре змащую руки олією, щоб тісто не прилипало до рук. І починаємо наше тісто розтягувати. Дивіться, яке воно вже еластичне. Розпочинаємо розтягувати з середини. Тобто нам потрібно спочатку зробити тоненьку серединку. Викладаємо тісто по центру та починаємо поступово витягувати. Потрібно, щоб тісто витягнулося було дуже тонесеньке та прозоре. Ось таким чином розтягуємо по всій площині. На це потрібно трішечки часу. Головне запастися терпінням, щоб добре його розтягнути. Не спішимо, робимо все поступово, тому що поспіх в цій справі не найкращий товариш. А на даний момент я вам розповім про різницю в борошні. Чому ми використовуємо саме звичайне борошно, а не борошно з високим вмістом білку? Тому що це борошно вищого гатунку, звичайне, назвемо його, воно має також в собі глютен, проте не має такої сили, щоб тримати ось це глютенове вікно довго. А нам потрібно, щоб це глютенове вікно відкрилося одразу, і ми могли з ним працювати, формувати.
На відміну від сильного борошна, тому що глютенове вікно, яке відкривається в тому борошні, таке тісто витримує довгу ферментацію від 24 до 48 годин, на відміну від тіста на основі борошна з вищого гатунку. Дуже багато недооцінюють це борошно. Чому? Тому що вважають, що воно не придатне для еластичності. Ні, воно придатне, тому що в ньому також є цей самий глютен, тільки він не тримається довго. Але для нас ідеальний варіант саме це борошно, тому що нам потрібно швидкий результат, бо ми одразу будемо його випікати. Для того, щоб глютен розвився і було тісто еластичним, нам потрібно його добре замішувати, тобто добитися цього відкриття глютенового вікна. Для цього ми вимішуємо 10 хвилин комбайном. Комбайном можна руками, проте постійно треба відбивати об стіл, і це займе трішечки більше часу та сил. Мабуть, руками потрібно буде замішувати хвилин 15-17, постійно вимішуючи руками та відбивати об поверхню, щоб глютенове вікно добре відкрилося. Але якщо є комбайн, то це все легко зробити і комбайном. Чим тоньше розтягнемо тісто, тим кращої якості вийде і наш штрудель. Для того, щоб тісто не пірвалося, зовнішню сторону рук трішечки занурю в борошно, ось щоб серединку витягувати, відкладаю руки знизу і поступово ось так витягую, щоб тісто не прилипало до рук. І випрямляю далі по поверхні. Ось бачите, звичайне тісто, звичайне борошно вищого гатунку, а як гарно тягнеться. Поступово ходимо з одного боку, підходимо з іншого боку, для того, щоб рівномірно розтягнути. Так і формується справжній австрійський штрудель. Ось дивіться, яке тонесеньке тісто. Після того, як розкачали тісто, беремо вершкове масло та поливаємо по всій поверхні, змащуємо по всій поверхні вершковим маслом наше тісто. Робимо це легенько, тому що тісто дуже ніжне та тонке і може надірватися. Ми поки формуємо наш штрудель, розігріваємо електричну піч до 180 градусів. Продовжуємо далі змащувати маслом. Так, під час випічки штрудель буде мати прослоєння і тісто залишиться хрумким. По всій поверхні посипаємо цукром. Можна використати білий, можна також коричневий тросниковий цукор. Тому що тісто наше прісне, якщо ми робимо солодкий десерт, тоді нам потрібно по всій поверхні посипати цукром. На дану кількість тіста в мене йде приблизно 2 столові ложки цукру. Беремо паніровочні сухарі і посипаємо, щоб яблука своїм соком не розм'якшили наше тісто, посипаємо сухарями. Зверху на сухарі викладаємо яблука. Сухарі насипаю трішечки більше, тому що ми ще зверху також будемо загортати, щоб сухарі були і зверху, і знизу нашої начинки.
Яблука зверху посипаю коричневим цукром, тобто цукор змішаний з корицею. Зверху додаємо родзинки, можна також використати суху журавлину. Родзинок вистачить 15 грамів. Далі другий прошарок яблук, тому що штрудель яблучний повинен містити в собі багато яблучної начинки. Зверху знову посипаємо коричневим цукром і будемо формувати штрудель за допомогою цієї скатертини. Накриваємо зверху шматком. Ось так, закриваємо з боків. Та, підтягуючи скатертину, закручуємо штрудель. Ось так. Переносимо штрудель на форму для випікання. Обережним швидким рухом. Раз. Ось так. Далі зверху знову змащую маслом. Ось такий гарний штрудель вийшов і відправляю його випікатися. Мій штрудель випікався 45 хвилин. Ось такий гарний. З хрумкою скоринкою. Залишаю його трішечки охолонути, далі розріжу, покажу, який всередині. Найкраще штрудель подавати зверху, прикрашаючи цукровою пудрою. Дивіться, який він виходить всередині. Справжній австрійський штрудель з тоненьким витяжним тістом, ніжним-ніжним. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!